Історія про те, що хотів як краще, а вийшло як завжди. Виграв я непоганий ноутбучок і вирішив відправити його не морем, а літаком. Щоб швидше прийшов, я його швидше підготую і вам продам. От. Але ноутбук попав на таможню. Бачимо оцей скотч Росан, це таможений брокер. 31.06 посилка попала на таможню, прилетіла в Україну. І вчора, 18.07, я її отримав. От стільки вона провела на таможні. Таможня запрашувала документи, я їм відправляв документи, ну, щоб підтвердити її вартість. Це ноутбук Acer, і це його, напевно, оригінальна упаковка. Має бути блок живлення. От він є. От. І подивимося, чи. Ого, який в пилі. Це він де на таможні так покрився пиллю? <laughs> Чи. Капець. Розряджений, напевно. І нарешті включення. Справедливості раді хочеться замітити, що ціна ноутбука перевищувала податковий оцей ліміт 150 євро на 6 євро. Але таможня за ці всі 8, 19 днів, що він був у них там на розмитненні, нічого так в итогі і не нарахувала. Тобто ніяких додаткових платежів так і не було. Вияснити у мене, ну, не виходить, туди дозвонитися, це така собі історія, за що його затримали і чому він так довго тримався. По закону там 14 діб є. Ну, але там 14 діб це робочих. Але, ну, якщо там ну, у нас були вихідні, то воно там десь на 18-19 днів так і буде. Так, і до речі ж, ну, менше болтології, що у нас за ноутбук? У нас i7 8 покоління, H-серія, значить, у нас Nvidia 1050 на 4 ГБ, у нас 8 ГБ ОЗУ, ну, що точно не тут не залишиться, буде 16 або 32. У нас на 1 терабайт жорсткий диск, що теж тут, мабуть, не залишиться, буде SSD, а може, як уже другим буде стояти цей терабайтний. От Full HD дисплей.